А де заглушки всі подівалися, е? Коротше, з- заливаю воду, а тут з усіх щелей тече, дивіться, заглушок нема. А дивіться, як вони криво стоять, одне вправо, друге вліво. Як тут буде той змішувач ставитись? Не знаю. Коротше, якусь от одну знайшов. Е, Вона ще сюди не закручується. Коротше, як завжди. Е. Коротше, не, не пускає, треба якусь другу заглушку. Тут заглушок нема, там заглушок нема. Ну тут хоч крани стоять. От таке от, от так от. Якось буду накручувати, що робити. <laughs> Я ж не буду плитку здовбувати. Йо-моє. Дивіться, тут заглушок немає. Мені в опалення треба залити, і тут заглушок нема. Коротше, йдемо шукати заглушки. Треба ще піти на другий поверх, подивитися. На кухні є.